Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні поговоримо, як знайти постачальника в Китаї. Я розкажу, як я шукаю постачальників на Alibaba для перепродажу товарів у США та Європу. Спочатку, чому Alibaba? Чому, наприклад, не AliExpress? На AliExpress у більшості продають посередники, ціни набагато вище, а угоди не мають повної страховки. Давайте також глянемо на інші сайти, де можна знайти постачальника, і порівняємо їх з Alibaba. 1688.com – внутрішній китайський аналог Alibaba, орієнтований на локальний ринок. Ціни тут нижчі, іноді в 2-3 рази нижчі за Alibaba. Але інтерфейс лише китайською. Тут краще працювати через місцевого агента. На DHgate вже є англійська, вбудований захист покупця, але досить складно перевіряти якість постачальника та багато посередників. Made in China. Цей майданчик розвивається і скоро стане повноцінним конкурентом Alibaba. Фокус тут на промислові товари та B2B, багато перевірених фабрик, часто з сертифікацією. Великий мінус: тут пропонуються великі партії товарів і менше варіантів кастомізації. Тому найчастіше користуються сайтом Alibaba. По-перше, на сайті зручний інтерфейс англійською. Він орієнтований на міжнародну співпрацю, тому і менеджери виробництв теж спілкуються англійською. Найважливіше тут є верифікація виробників Verified Supplier. Це дозволяє одним кліком відсіяти посередників. Другий ключовий фільтр – Trade Assurance. Це ваша страховка у разі, якщо постачальник не виконає свої зобов'язання. Це знижує ризики, але не гарантує якості. Давайте оберемо товар, по якому будемо шукати постачальників. Хай це буде декор до Різдва. Якраз цікава ніша перед сезоном. Реєструємося або авторизуємося на сайті Alibaba. Вводимо пошуковий запит, одразу обираємо потрібні нам фільтри: страховка та верифікований продавець. І гортаємо, шукаємо щось дійсно цікаве по фото. Це дуже широкий запит, тому багато таких собі варіантів. О, це може бути цікаво, виглядає непогано. Одразу дивимося ціни, вони часто залежать від партії. Якщо шукаєте нішу для старту в онлайн-торгівлі у 2025-му, пишіть мені у директ інстаграму «Золото Карпат» та отримайте безкоштовний чек-лист з переліком перспективних ніш. Зверніть увагу, ціна тут не остаточна і може ще включати у себе комісію платіжної системи та податки. Це обов'язково треба врахувати. Переходимо на товар. Одразу звертаємо увагу, що його можна кастомізувати, тобто переробити під мій бренд або змінити під мої вимоги та потреби. Це важливо, зважайте на це. Найважливіше ось ця кнопка Chat Now. Саме тут буде проходити вся комунікація з менеджером, але про це пізніше.
Тут я поки дивлюся на мінімальне замовлення та терміни доставки. Особливо звертаю увагу на мінімальне замовлення. Це більше для аналізу, бо в процесі з виробником можна попробувати домовлятись про інші об'єми. Ще до переписки: умови доставки, захищена оплата, просте повернення. Це базовий мінімум. І, звісно ж, відгук. Заходимо і ресерчимо, що тут пишуть. Тут про товар поки нічого, а от про виробника досить багато. І є відгуки з США. Вони розгорнуті дуже непогано. Бо якщо ви бачите 100 відгуків на 5 зірок з однією фразою «good», то можуть бути проблеми. Зараз багато варіантів, як накрутити рейтинг, тому не орієнтуємось виключно на оцінку, вивчайте досвід співпраці з виробником. Обов'язково гортайте всі фото, дивіться відосики. На сторінці може бути посилання безпосередньо на сайт або соціальні мережі виробництва. Дивимося, що там, чи вони існують, чи активні, які там відгуки, чи точно є фото процесу виробництва. Це додатковий фактор, але коли обираєте між 10 виробниками, він теж має свою вагу. Пройшлися по основному, а тепер вмикаємо харизму і починаємо спілкуватись. Дуже важливий момент. Китайці спілкуються в діловому стилі, тупо по справі. Дуже чітко формуйте свої питання, щоб на них можна було дати однозначну відповідь. Старайтеся справити враження серйозного продавця, який зацікавлений у довгостроковій співпраці. І ніколи не кажіть, що ви початківець, краще трохи перебільшити. Це дасть змогу поторгуватись за кращі умови. Завжди резюмуйте всі домовленості, фіксуйте у повідомленнях всі зміни, враховуйте різницю у часі і краще пишіть, коли там робочий день, або ж не чекайте на швидкі відповіді, якщо пишете після обіду. На що ще звернути увагу? Якщо з вами спілкуються, наскільки готові йти на поступки, чи активно співпрацюють, якщо менеджер ігнорує або ставить жорсткі рамки, то подумайте, чи буде вам ок, чи краще одразу не втрачати час і припинити взаємодію. Про що треба спілкуватись? Перше. Уточніть, чи підтримує виробник модель дропшипінгу. Друге. Запитайте про варіанти та терміни доставки. Час виробництва, якщо вам пишуть 7-30 днів, це червоний прапор. Чим точніше відповідь, тим краще. Третє. Попросіть показати додаткові фото товару, його відео прямо з виробництва, це дасть краще представлення про товар. Четверте. Чи є можливість замовити семпл, зразок товару? Чи можуть вони бути подарунком до основної партії, від якої кількості, які терміни доставки в Україну?
Про це трохи докладніше. У виробника вже є фото, відео, але їх краще не використовувати, якщо мова йде особливо про Etsy чи Amazon. Там можуть бути тисячі продавців з абсолютно таким самим візуальним контентом, які також беруть товари у цього вашого виробника з AliExpress чи Alibaba. Тому я дуже раджу замовляти товари в Україну, щоб зробити фотосесію. Часто на Alibaba пишуть окремо ціну за семпл. Наприклад, у партії товар коштує 5-10 доларів, а зразок 30-50 доларів. Домовляйтесь з постачальником, торгуйтесь та обговорюйте. Я стараюсь вибити умови, де зразки йдуть до мене як подарунок до основного замовлення. Найчастіше сплачують тільки за швидку доставку семплів в Україну, щоб встигнути відфотографувати та розробити креативи під рекламу ще до того, як партія прибула до США. Якщо виробник каже, що не може доставити товар в Україну, то можна одразу писати, що ви спілкуєтесь ще з іншими постачальниками і вони можуть це зробити. Висока ймовірність того, що можливості різко знайдуться протягом 10 хвилин. Або замовляйте товар до Польщі і вже звідти перешліть його собі в Україну. Повертаємось до діалогу з постачальником. Важливо, уточніть, чи зможуть на упаковці не вказувати Китай як місце відправлення або позначати вас як відправника. Чи можна додавати ваші SKU на товари? Це потрібно для того, щоб потім внести облік по асортименту та залишкам на складі, і щоб працівники складу могли ідентифікувати товари при збірці замовлення саме по вашій системі. Логотип та персоналізація, з якої мінімальної кількості, які терміни виготовлення. Чи є інструкція, як вони виглядають, чи можна їх переписати, чи вона буде виключно англійською, без китайської. І запросіть знижку. Коли все обговорили, резюмували всі домовленості в кінці, і виробник присилає вам контракт. Що тут важливо? Перевірити все. Кількість, терміни. Перед тим, як оплатити, перейдіть у фінальну версію рахунку. Там буде включено комісію платіжної системи та можливі податки. Якщо ці доплати вписуються у вашу бізнес-модель, то ок. Якщо ні, шукайте іншого виробника. Як варіант, можна перевірити, який відсоток беруть різні платіжні системи і оплатити найвигіднішим методом. Alibaba дає дуже багато можливостей, тому перевіряйте постачальника, будьте комунікабельним, питайте прямо і спілкуйтесь одразу з мінімум 4 постачальниками, щоб обрати кращі умови для співпраці. Підписуйтесь, тут все про електронну комерцію. Почуємось!